Чорний день української законотворчості. Сьогодні річниця прийняття так званих диктаторських законів. Тож біля Верховної Ради влаштували акцію. Активісти закликають парламентарів дотримуватися конституції та регламенту, аби не допустити нових скандальних законів. Нагадаю, торік депутати проголосували за обмеження прав і свобод українців. Режим Януковича заборонив мирні зібрання та узаконив масові арешти мітингувальників. Також забрали право рухатися колоною більше п'яти машин та вільно висловлюватися в інтернеті. Наразі Генпрокуратура встановлює відповідальних за це. Зокрема, підозру висловили тодішньому першому заступнику парламентського голови Ігорю Калєтніку та колишньому нардепу Володимиру Олійнику.
Рік назад у залі цього парламенту були прийняті закони, які знищували нашу державність, демократію і свободу. Я просив би вашої уваги і нашого спільного розуміння того, що на цьому парламенті лежить величезна відповідальність за проведення реформ.
Роздаємо депутатам календарі, де кожен день позначено як шістнадцяте січня. А ми нагадуємо їм про ризики неконституційних прийнятих рішень. Ми хочемо, щоб кожен день, щоб шістнадцяте січня більше ніколи не повторювалося.